Ми запланували наш ранок почати із аналізу ситуації на основних ділянках фронту, зокрема в Запоріжжі, Куп'янську і Кураховому. Ну і поговорити також про останні міжнародні події, які стосуються України, і, зокрема, візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до України. Наш сьогоднішній гість на зв'язку онлайн з нами зараз перебуває Андрій Харук, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Слава Україні!
Героям слава! Я би хотіла розпочати із огляду чи підсумків візиту канцлера Німеччини Олафа Шольца до України. Знаєте, з такого до вас запитання, передовсім як до доктора історичних наук, чи згадаєте ви щось подібне до того, що вчора відбулося в Києві? А саме президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів, на що має піти Росія, висловився, м'яко кажучи, не дипломатично, але його відповідь викликала оплески в залі, прямо журналістів, які там були присутні, ну і оплески по всій Україні, я думаю, і не тільки по Україні. Я зацитую для тих, хто це пропустив. Отже, журналісти запитали Зеленського, на які поступки має піти Російська Федерація, аби почати мирні перемовини. І уточнення було так звучало, на що має піти Росія. І відповідь Володимира Зеленського, на що повинна піти Росія, бажано на три букви, якщо чесно. От скажіть, будь ласка, під час воєн, чи були от подібного роду перепалки, якщо ми говоримо про більш-менш сучасні історичні сюжети, і до чого призводила така різка недипломатична відповідь лідерів країн, що воювали?
Та боже мій, та маса прикладів подібних висловів на межі обсценності в світовій дипломатії є. І хоча це більш властиво для військових, так, я завжди згадую в цьому контексті <clears throat> найкращого американського генерала, чи одного з найкращих Паттона, так, який напучував своїх солдатів. Ви не повинні намагатися загинути за свою батьківщину. Ваша задача зробити так, щоб ці, перепрошую, сучі сини гинули за свою батьківщину. І, власне, це завжди, ну, впливає позитивно на мораль суспільства, на мораль Збройних сил, на настрій, підтверджуючи відповідну рішучість. Ну, але такі фрази, вони, ми повинні розуміти, вони спрямовані насамперед на внутрішнє споживання, на своїх співвітчизників, на своїх громадян, оскільки, ну, а яку реакцію ще від Росії ми можемо очікувати? Ну що іще? Ну як вона на ці слова відреагує?
Знаєте, я подумала, я хотіла вас запитати, а Трамп як відреагує? Трамп же теж любить таке міцне слівце. Їм там, правда, доведеться пояснювати, тому що в англійській мові це 4 літери.
Ну, знову, ви входите в сферу політології, в якій я не є особливо, скажімо так, компетентний і ніколи себе не вважав фахівцем, наприклад, по американській політиці. Мене американська політика цікавить в її зовнішньому прояві, тобто в плані допомоги нам. Так само, як, ну, і німецьку ту ж саму політику я розглядаю тільки під кутом <clears throat> того, наскільки ефективно вона сприятиме допомозі нам. Так от, оцей візит, ну, власне, поки що <clears throat> не зрозуміло, так, для чого ж приїжджав Шольц і що він там привіз.
Що було в срібній валізі Шольца, поки не зрозуміло, так.
Так.
Ну от, колеги, якщо продовжити ваші міркування стосовно обсценних звертань, то я думаю, що тут якраз найперше потрібно згадувати вже хрестоматійний і справді історичний вислів «русский военный корабль прямує в відомому напрямку», так?
Так.
Теж на 3 літери, як співпало, розумієш?
Це те, що дійсно насправді надихнуло українців в перші тижні
Ну, я думаю, що уся Україна ладна була б Росію побачити саме на тих трьох літерах.
саме в тому місці, так, або на тому місці. Пане Андрію, то ви кажете, що візит канцлера Олафа Шольца, через який, до речі, вчора в центрі столиці на Майдані Незалежності, ми коли завершили з Наталею опівдні зміну, виходили, ми бачили, що було очеплення, було чимало автобусів біля Майдану Незалежності, а Зеленський і Шольц дійсно завітали на Майдан, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, адже на Майдані є місце з пам'яті, де багато прапорців.
Імпровізоване, народний меморіал.
Так, але дійсно багатьох увагу привернув срібний чемоданчик або срібна валізка, із якої Шольц несподівано виходив із потяга. Багато було жартів, чи не тауруси він привіз в цьому чемодані, в цій валізі, але все-таки не тауруси, хоча пообіцяв, що будуть надані Україні додаткові системи IRIS-T, гвинтокрили Sea King. Також вже у грудні Україна отримає пускові установки для «Петріот» та самохідні зенітні установки «Гепард». Але все-таки, якщо ширше казати, з політичної перспективи, з якими сигналами приїхав канцлер Німеччини?
Ви знову хочете отримати від мене відповідь з питань, які я принципово не коментую, бо вони не стосуються мого кола компетенції. От. Я не знаю, з якими він сигналами приїхав. Я лише можу припустити, що ця поїздка, вона знову-таки спрямована насамперед на внутрішню політику Німеччини, на їхню передвиборчу боротьбу, яка от зараз, власне триває, і де, ну, скажімо так, шанси Шольца виглядають достатньо мізерно на тлі його опонентів з ХДС і, власне, на тлі, в тому числі і таких відверто проукраїнських заяв з приводу того, що ХДС там Тауруси таки нарешті надасть. Хоча у мене тут є теж своя конспірологічна думка, що Тауруси Німеччина не надає не тому, що не хоче, а тому, що боїться, що реальна їхня бойова ефективність виявиться нижчою, ніж тих же самих Storm Shadow і Scalp, які надавали.
Ну, я чув ще таку версію про те, що оператори цих пускових установок, тих ракет Таурус мають бути німці.
Так.
Мовляв, українці самостійно не впораються, а якщо запускатимуть або братимуть участь в запуску німці, то це, мовляв, означатиме, що Німеччина безпосередньо воює з Росією.
Це казочки для власного ж німецького електорату, не знаю для чого. От. Наші фахівці здатні освоїти будь-яку західну техніку, що показали, ну, на прикладі тих же самих Петріотів, система, яка є на порядок складнішою у використанні від Тауруса. Тим не менше, ну, за кілька місяців освоїли, в тому числі в тій же самій Німеччині, і успішно її використовують. Це зовсім не означає, що в комплекті до Тауруса обов'язково має йти німець.
<laughs>
Угу.
Ну, я думаю, що справді ми маємо це віднести до розряду певної балаканини задля того, аби знайти виправдання, чому не давати українцям Тауруси.
Справимось самі.
Сьогодні, до речі, має розпочатися і дводенна зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Ясна річ, що однією з тем буде російсько-українська війна. У штаб-квартирі НАТО відбудеться також засідання Ради Україна-НАТО. Пам'ятаємо, що кілька днів тому президент України Володимир Зеленський закликав на цьому засіданні ухвалити рішення про запрошення України до НАТО. Чому, на ваш погляд, президент Зеленський вкотре порушує це питання, попри те, що Альянс впродовж останніх місяців давав чітко зрозуміти, що поки що запрошення або, як полюбляє казати Зеленський, invitation Україна не отримає?
Ну, та тому, що іншого способу забезпечити тривалу безпеку України, крім членства в НАТО, ну, для нас просто немає. Не існує іншого способу. Ми мусимо за всіляку ціну, всілякими способами добиватися, власне, оцих політичних рішень, політичних кроків від НАТО і постійно про це нагадувати. Ми не можемо відмовлятися від цієї мети, якщо хочемо вижити з таким неврівноваженим сусідом, якою є Росія.
Ну от я цілковито з вами погоджуюся. На жаль, переконати Альянс і, зокрема, Сполучені Штати Америки, наразі нам поки що не вдавалося. Можливо, все-таки вдасться найближчим часом.
Переходимо до лінії фронту, до анонсованої ще однієї частини нашої розмови. Отже, що ви зараз спостерігаєте, чи відбуваються, чи можуть відбутися якісь зміни, карколомні зміни на фронті, ну, в той чи інший бік від лінії?
Що значить карколомні зміни? Поки що жодних, скажімо так, симптомів для якихось різких змін немає. Триває наша стратегічна оборонна операція, наші сили оборони намагаються стримати противника. Звучать доволі таки наполегливі сигнали про те, що Росія не відмовляється від ідеї активізувати наступальні дії на ще одному напрямку, на Запорізькому. І, власне, навіть вчора такі думки зустрічалися, ну це в колі російських, власне, оцих експертів, що, мовляв, не виключна активізація і на Херсонському напрямку з висадкою з Кінбурнської коси чи навіть з форсуванням Дніпра. Але, як на мене, в цих твердженнях поки що набагато більше інформаційно-психологічного елементу, ніж реального, оскільки все-таки ключовим завданням для росіян лишається, <coughs> перепрошую, Покровський напрямок, лишається, власне, Курахівський. Ну і те, що знов-таки для нас неприємно, це певні успіхи, яких їм вдалося досягти в районі Куп'янська, в тому числі з оцими переправами на правий берег річки Оскіл, начебто із захопленням там якихось плацдармів. От, тобто, що ми маємо на даний час? Лінія оборони України все-таки, ну, лишається відносно цілісною. Немає з боку росіян якихось проривів достатньо широких для того, щоб ввести, ну, як то кажуть, вивести війська на оперативний простір. Їм І надалі не вистачає ресурсів. Знову таки, під ресурсами я маю на увазі не гарматне м'ясо, його то вистачає, не вистачає бронетехніки, і вже звучать думки росіян, ну, деяких оглядачів, що у них і починає відчуватися брак артилерії. От вчора знову таки таку тезу довелось почути, що питання вогневої підтримки дедалі частіше вони вимушені вирішувати не дивізіонами чи батареями, а окремими гарматами.
А в чому тут проблема з логістикою, з доставкою, з виробництвом?
От.
Чи з іншого боку є ж інформація про поставки з Північної Кореї? 5 мільйонів снарядів.
Проблема і виробництва, і тут мова не тільки про снаряди, але і про самі артилерійські системи.
Угу.
Не дарма з'явилися оці, власне, корейські коксани десь там в Красноярську вже на ешелонах гармати, є поява яких, ну, в принципі, проблеми з логістикою ще тільки поглибить, тому що вони використовують абсолютно нестандартні для російської армії снаряди, нестандартного калібру, нестандартного взірця. От, <coughs> перепрошую, плюс до цього така цікава тенденція простежується в щоденних зведеннях про втрати російської бронетехніки, тих, які підтверджені відео, фотоматеріалами. Дедалі більше трапляється не, скажімо так, бойових машин піхоти чи бронетранспортерів, ну, справжніх в цьому сенсі, а бронеавтомобілів на кшталт там ВПК «Урал» чи ЗТС «Ахмат», так звані. Тобто це звичайні броньовані вантажівки, які є ерзац бойовими машинами, які не призначені для дій на полі бою, а, ну, там, наприклад, для супроводу колон вони годяться. Але росіяни їх кидають в штурми, і вони знищуються, що, до речі, цікаво, і навіть на території Курської області, там ті ж самі Ахмати, бронеавтомобілі маю на увазі, не чеченці, достатньо масово використовуються росіянами і так само масово знищуються. Тобто їхня промисловість все-таки не наздоганяє втрати оцієї справжньої, нормальної броньованої техніки, вони змушені вдаватися до ось такого роду ерзаців. Звичайно, це, ну, скажімо так, не надто полегшує ситуацію, але все-таки одна справа, коли на полі бою ти маєш проти себе достатньо великогабаритну масивну машину, не озброєну нічим, крім кулемета, як той же самий Ахмат. А інша справа, коли це справжня бойова машина піхоти з низьким профілем і потужним комплексом озброєння.
Типу, наприклад, американського виробництва, так?
Ну от якщо,
Ні, ну це вже з нашого боку, да, ті ж самі Бредлі, так.
Ну, як я кажу так, якщо ми співставляємо, що відбувається на лінії фронту, то це різниця.
власне, структура російських втрат, якщо йдеться про техніку останніх місяців, вона дійсно показує, що поменшала кількість втрат, наприклад, танків або от справжніх бойових машин. І це означає не те, що українці почали менше знищувати такі машини, а те, що росіяни дійсно їх менше використовують.
очевидно, що менше мають в наявності. Якщо послатися на Американський інститут вивчення війни, то повідомляють дослідники, що з 1 по 25 листопада цього року російські війська спромоглися зайняти 574 квадратні кілометри території України, тобто середня швидкість просування склала 22 квадратні кілометри на добу. Ну і подібні дані також наводить агентство Reuters. За даними Reuters, російська армія захопила близько 600 квадратних кілометрів української території протягом листопада. З іншого боку, якщо подивитися на територію Донеччини, яка дотепер є вільною, то якщо екстраполювати подібні темпи просування росіян, то їм потрібно ще 8 тисяч квадратних кілометрів території захопити. Ну, а відповідно, з поточними темпами просування для цього знадобився би понад рік. З іншого боку, чи зможуть росіяни зберегти такі темпи, от хоча б до інавгурації Трампа, чи все-таки сповільниться їхній наступ? Якої ви думки?
Я думаю, що росіяни докладатимуть максимум зусиль, щоб, власне, цей темп втримати, а можливо і підвищити. І тут, сподіваюся, командування наших сил оборони це теж усвідомлює і вживає відповідних заходів. Ну, єдиний вихід в цьому, як ми бачимо, це знищувати росіян швидше, ніж вони компенсують відповідні резерви. Якщо вони там в місяць, грубо кажучи, 30-35 тисяч можуть по контракту нових бійців, да, включити в ряди Збройних сил Російської Федерації, відповідно, темпи знищення їх повинні бути суттєво більші за оцих 30-35 тисяч на місяць.
Угу. Але, здається, останні, принаймні, дні за зведеннями Генштабу якраз понад 1000. От, здається, вчора 1790 навіть.
Десь кілька днів тому фігурувала навіть цифра понад 2000, чи не вперше, да, от за це.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ну, ми маємо розуміти, що ці цифри, вони, вочевидь, включають не тільки вбитих, але і поранених, ну, але це теж поранений, це людина, яка там на тривалий час вибуває з строю, і
Угу.
ці цифри ми теж повинні враховувати. І плюс до цього, ну, знов-таки, є достатньо такі масові повідомлення про те, що росіяни тих же самих легко, середньо поранених відправляють на фронт, ну, навіть не долікувавши.
Так, але тут питання їхньої ефективності, так? Якщо серйозне поранення, то ну що, може, ну, дійти, там, я не знаю, до якоїсь точки, щоб померти, ну, максимум, якщо поранені, так?
Ну, вочевидь, Вочевидь так. І ми бачимо, що до життя своїх солдатів росіяни ставляться достатньо філософськи, враховуючи, ну, ті ж самі пам'ятки, от, які зараз з'явилися в інтернеті, про те, як росіянинові друковані типографським способом, все, які роздають солдатам, як росіянинові найбільш ефективно покінчити життя самогубством, якщо над ним загроза полону.
Це методичка, щось на кшталт методички.
Так, як
Пане Андрію, ну ми починали нашу бесіду сьогодні із історичного питання.
так.
Наталя запитувала, чи були в історії якісь випадки, коли лідер, чи то політичний, чи то військовий, міг послати в відомому напрямку ворога. Я би теж насамкінець хотів у вас запитатися щодо історичного досвіду. А чи бували армії в світовій історії, в якій так само воїни, солдати ладні були би вбиватися, як це роблять росіяни? Не маю на увазі зараз самогубство, а маю на увазі ось така тупа готовність іти в м'ясні штурми.
Ну, бачите, для християнської традиції бездумна готовність покласти своє життя, ну, вона не є характерна. Бо життя – це найбільша винагорода, яку нам дав Господь Бог, наш Творець, да, от, з точки зору християнства. Відповідно, да, жертвувати життям можна заради, наприклад, своїх товаришів, але класти життя отак в м'ясних штурмах, ну, це нехтування тим даром, який нам даний. Тобто, все-таки тут це ще раз підкреслює, що Росія не є аж ніяк християнською державою, це щось таке азіатсько-язичницьке більше, а не європейсько-християнське.
Ну і тим більше заклик до самогубства, тим більше протирічить християнській традиції, адже
Ну, власне, так.
самогубців навіть не ховають на цвинтарі, а ховають за межами цвинтаря поблизу, ну тому що це вважається з точки зору християнської релігії величезним гріхом. Ох, дивного сусіда ми маємо, проклятого сусіда. Ми півгодини тому говорили про те, як було би чудово, щоб ми все-таки перестали мати такого сусіда. Ну, будемо сподіватися, що колись так воно і буде. Станеться тільки предметом історичних досліджень, що була така країна.
Доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій <clears throat> Харук був гостем нашої програми. Пане Андрію, дякуємо вам за історичні паралелі і за аналіз поточного становища на фронті.
Ну і ми дійсно обговорили ситуацію на Донеччині, говорили про імовірну активізацію росіян на Запоріжжі і на Херсонщині, ну і спробували зазирнути, що ж ховається в душі Олафа Шольца, який прибув вчора до Києва, ну і мав із собою таємничу срібну валізку. Друзі, лишайтеся з Українським радіо.